Вот буквально 15 минут назад видел уже водяного ужа. Вышел, так сказать, из первых. Змей этих не стоит бояться, не стоит их убивать. Водяные ужи, они безопасны.
Бачили на острові біля спасательної гадюки. Там, де ми були, штуки 4 точно було.
Доводилось бачити на Прибережному. Там бачили. На косі. На косі були завжди. Ну, це їхня середа, так що це ми до них прийшли.
Різко потеплішало, і змії всі наші вийшли вже з зимівлі. Те, що ви бачите на Дніпрі на березі зараз, великі змії без жовтих плям, це водяні вужі. Зараз у них спарювання, їх багато, вони активні. Великих змій боятися у нас не потрібно. Будь-яких. Водяні вужі, які на березі живуть, вони взагалі не кусаються ні за яких обставин. Обухівка і навіть до Кам'янського далі, вона може бути у лісовій смузі прямо вздовж берега Дніпра. В першу чергу, якщо ви знаходитесь на природі, ви не можете знати, є там змія чи немає. Вразлива група – це діти, хлопчики, які бігають там, граються і можуть, звичайно, щось хватати в траві, там, тобто стикаються з нею частіше.